Я пограв на всіх початкових роботах на GTA проєкті ua online, на яких ми не встигли у попередній серії, склав свій тір-лист, який ви бачите зараз на екрані. Мега залупа — це прям топ, залупа — це добре, maybe тип maybe щось середнє, ну і далі нескладно догадатися. Оцінювати ми будемо за такими критеріями, як дохід і не менш, на мою думку, важливий аспект, як інтерес, цікаві механіки, цікаво і грати, чи чіпляє і чи цікаво на них, що одні з перших, що знайомляться з проєктом речей, працювати, чи не скатується це в унилий гринд, що тільки відтолкує новачків. Сьогодні дізнаємося. Посилання на попередню серію в описі для розуміння, чому роботи, яких немає у відео, вже є в аркуші. Ну що, погнали?
Моя страница, мой аккаунт, это мой дом. Поэтому будь добр, иди нахуй, либо иди нахуй. Одно из двух.
І так, перша робота на огляд — це у нас робота на шахті, така справжня прям мужицька робота, <laughs> за пляшку самогону чи, я не знаю, водяри якісь. Але ми будемо тут працювати, щоб заробити реально прям добрі гроші. Тим більше нам тут обіцяють прям, ну, непогані доволі такі гроші, але я не сказав би, що більше, чим на других роботах. Тому узнаємо, якби, скільки тут можна заробити, якщо ми, працюючи, будемо прокачувати level, а ми і так, і так будемо його прокачувати, бо ми працюємо, level качається, тому влаштуватися, кірку в зуби і погнали, як говориться. Ну а от наш геймплей, чисто підходимо на мітку, добуваємо руду, і нам дають ось таку от тележку, яка насправді виглядає прям, ну, дуже убого, прям, я не знаю, це що це таке взагалі. І це насправді доволі таки грустно, але як я предполагаю, бо це робота якби початкова, і тому було їм якось лінь робити. Але як я вважаю, що початкові роботи — це взагалі те, що знайомить з проєктом новачків, тобто те, що должно привабливати новачків. Тому я вважаю, треба над роботами для новачків старатися, щоб привабливати новачків, щоб їм було цікаво грати, щоб вони бачили, що над проєктом роботою доволі такі класні люди, які реально стараються, всю душу вкладають. Тому це доволі таки печально. Ну і ми відносимо це вугілля до здачі, і у нас показується, скільки у нас кілограм його лежить, скільки кілограм його добули і так далі. По цікавості роботи це прям, ну, <laughs> я не знаю, це прям дуже погано, я не знаю, як це по-другому ще назвати. Що ж, подивимося, як по зарплаті буде. Бо нам тут зарплату не показує, нам тільки говорить, скільки ми руди віднесли на склад, тому доволі таки цікаво, яка у нас тут зарплата і скільки нам ще за одну ходку платять, і ми вже получимо зарплату, коли вже будемо лайнятися, і нам уже в цілому за все вугілля, що ми добули, нам уже видають зарплату. Тому такі от справи. А, друзі, ще забув сказати, нам треба засікати час, скільки ми зможемо заробити за час, і який ми рівень навичок зможемо на цій роботі підняти до часу. Тому зараз у нас виходить 12 ночі і 47 хвилин, тому подивимося, скільки ми зможемо заробити рівно за час. Що ж, погнали.
Так, все, друзі, пройшов рівно час, зараз у нас час ночі та 47 хвилин, тому біжимо звільнятися. Ну і ось скільки ми заробили. Що ж, доволі таки маловато, прям дуже мало, тому ця робота <laughs> прям, ну, зовсім не дуже. Що ж, поїхали на слідучу роботу. Ну а перед цим ось наш тір-лист, і цю роботу, на жаль, в тір вище, ніж пахне як, я поставити не можу, бо ця робота і дуже нудна, і по механікам, і в цілому дуже нудна, і по зарплаті теж. Якщо в цій роботі фермери ми получаємо 80 тисяч, всі 100 тисяч, то тут всього 30 тисяч, тому це прям дуже погано, хоч ми і работали стільки же, скільки і на цих роботах, тому це прям і по механікам, і по геймплею, і по зарплаті це прям дуже погано. Та й сама робота ощущається доволі таки нудно і халтурно зроблена. Що ж, повертаємося до гри. Ну і ще, друзі, я забув упомянути, що зараз у нас щасливі години, тому зарплата на всіх роботах удвоєна, і досвід теж. Але я думаю, це ніякої ролі майже не грає, тому що так і так, ведь изначально на роботах є якісь роботи, на яких платять більше, є якісь менше, і це просто в два рази удвоюється. І та робота, на якій ми будемо заробляти більше всього початково, це є найкраща робота на цьому сервері. А, ну і ще напомню, не забудь лайк ліпити. І так, друзі, я зараз знаходжуся біля другої роботи, яку ми будемо тестити, і це у нас завод, і, так сказати, місце, яке жде кожного ютубера, який не добився свого успіху. Тому, друзі, щоб я добився успіху, <laughs> коли це рекомендуйте мій відос друзям, коли це ставте лайки, Ютуб буде бачити, що це відео цікаве і буде краще його рекомендації закидувати, тому що ж, погнали. Так, ну геймплей у нас тут уже більш цікавіший, ми повинні бігати по міткам, у нас от є отака от міні-гра, де ми повинні в ролі, так сказати, електрика підключати провода по цвітам, і нам платять по 500 гривень за одну таку от контрольну точку, і це доволі таки непогано. Подивимося, скільки ми зможемо зробити за час. А, да, вічно забуваю, друзі, вибачайте. Зараз наш, друзі, вже майже 2 часа ночі, тому подивимося, скільки ми зможемо зробити за час. Що ж, погнали. Ну а по геймплею, що я можу сказати, геймплей тут уже буде доволі таки получше, ніж на предыдущій роботі. По крайней мере, він більш современний, то бишь є міні-гра, як на современних проєктах. Ну, на більшість современних проєктів, і це доволі таки круто. Ну і він більш разнообразний і не такий геморний, як би це ще по-іншому назвати. Ну, коротше, прикольний, тому ця робота однозначно по геймплею, по крайней мере, вже бали получає набагато вище, ніж були в роботі шахтаря. Так, все, друзі, пройшов вже час, і тому біжимо увольнятися. Ну і ось таку суму ми заробили на цій роботі. Що ж, поїхали далі. Остання робота. Ну і ця робота по геймплею буде більш цікава, та й по зарплаті буде доволі таки непогано. Явно лучше, ніж робота шахтера, але я не думаю, що краще, ніж робота на нафтовому заводі. Тому я думаю, maybe. Бо робота доволі таки непогана, є міні-гра, ощущається не дуже нудно, тому maybe. Їдемо далі.
І остання у нас робота на ОГ – це будівельник. І це єдина робота, у якій я маю таку важливу річ, як досвід. Правда, не в грі, а у реал-лайфі, бо я працював літом, підробляв, так сказати, на стройці, але підсобником. Тому, як говориться, <laughs> подивимося, скільки тут будуть платити, бо в реал-лайфі платять не дуже багато, я вам так скажу. Що у нас по геймплею? Ага, ми повинні підбігати на мітку, брати щось, якийсь стройматеріал і тащити на другий поверх. А ще наш персонаж з цією от пластиною металічною не вміє бігати. Взагалі клас. І ми ложимо і отримуємо 273 гривні.
Видишь ящики, грузи ящики, закончишь — получишь ящики, потеряешь ящики, получишь ящики, кончишь в ящики, получишь шиш.
Да ладно, хуй с ним. Пошло все в пизду, сколько можно, блять. Не, серьезно, это сразу же получается кал, самый нижний тир. Бо это просто, я попрацював тут полчаса, це було дуже занудно, це по-перше, це було дуже занудно. І зарплата дуже маленька, і персонаж не вміє пригати, це треба тільки забиратися по лестницям. Тобі ж спригувати не вийде, бо зеленої зони там немає, можна. Я не зміг тут попрацювати час, вибачте, друзі, це сразу вже, виходить, тір кал. Ну і це, насправді говорячи, ну, сюди це ще з першої серії я забув поставити, тому все сюди. Що ж, отак у нас якось виходить. Такі от справи, друзі. Так, тому ми звільняємося з цієї роботи. Щоденний бонус за вхід. Періодично захожу, забираю бонус, тому подивимося, що у нас тут є. Забрати, і вуаля, ми отримали на халяву 30 тисяч гривень за те, що, <laughs> можна сказати, просто грали на сервері. Це доволі таки круто, приятний бонус. Що ж, друзі, така от у нас була серія. Сподіваюся, вона вам сподобалася. У четвертій серії, я вже думаю, ми поработаємо на якійсь более крутій роботі, вже середнього рівня, коли це не для новачків, я не знаю, якогось там 4-6 рівня, бо у мене вже скоро буде 6 рівень на сервері, бо поки я грав, поки я в АФК стояв, там, коли прев'ю робив, там скріни і так далі, нафармити вже собі п'ятий рівень, майже шестий, тому ця слідуща серія буде доволі таки цікава. І ще, я думаю, в четвертій же серії ми, помимо того, що поработаємо на якійсь крутій роботі, ми ще купимо вже собі першу тачку, бо у нас вже 327 тисяч гривень, ми вже успіли заробити. Що, друзі, з вами був я, Rumexus, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, всім удачі, всім пока.